Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Radio NV. Нас тут уже понад 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і запрошуємо нашу розумну аудиторію взяти участь у ранковому голосуванні. Сьогодні наше запитання наступне. Який найбільш значущий результат ви очікуєте від цих переговорів у Женеві? Напередодні був перший день, сьогодні день другий. Отже, варіанти, які ми пропонуємо. Перший – суттєві просування до припинення війни або принаймні прогрес щодо перемир'я. Варіант номер два – Трамп нарешті зрозуміє, що Путін не хоче миру. Ну і третій варіант – нові казки Мединського про те, як події 1087 року пояснюють бомбардування житлових будинків. Заходьте на сайт radio.nv.ua, долучайтеся до голосування. Ми ж підключаємо до розмови гостя. Політолог Петро Олещук з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, а як би ви відповіли на це запитання до нашого голосування? Ну і порівняємо потім, як проголосує наша аудиторія десь під кінець ефіру. Що ви очікуєте найважливішого, чого можна очікувати від уже загалом переговорів у Женеві? Помінялося там тільки те, що доєдналася кілька європейських політиків, там Велика Британія, Німеччина, Італія. Але, ну, крім цього, чого очікуєте ви?
Я, власне, нічого не очікую, я більше схиляюся до третього варіанту. До нього я схиляюся з моменту, коли я почув про те, що російську делегацію знову очолить Мединський. Як на мене, то Мединського не можуть направити для якихось змістовних переговорів, а швидше для затягування часу, для того, щоб певним чином продовжувати маніпуляції з цим самим часом. Тому я нічого такого особливо доброго від цих переговорів не чекаю, тому що, зрештою, росіяни знову продовжать грати в свої давні ігри, і для цього їм, власне кажучи, Мединський і потрібен.
Добре, ну а сам фактор того, що доєдналися європейці, чи вважати, що в даному випадку це така пожежна команда, чи навпаки європейці, Європейський Союз, там Британія та ж сама, намагаються застовбити собі місце у переговорах, тому що, ну як ми багато років говорили, що ні слова про Україну без України, так власне і європейська безпека тепер уже, ну, без Європи вирішуватися не може. Штати, ну не про, як це називається, не заперечували, але, ну, щось тут таки є. Як ви оцінюєте це?
Ну, я так розумію, що вони беруть участь в переговорах не напряму, а, скажімо так, опосередковано, але вони там присутні. Ну, я взагалі дуже був здивований від того, що якби європейці на певному етапі не долучилися до переговорного процесу. Ну, тому що якщо ми візьмемо основу переговорів, а на даний момент нібито вважається, що основа переговорів – це так звані 20 пунктів, перепрацьовані і дещо скорочені початкові 28 пунктів. Але який би ми план не взяли за основу, 28, 20 пунктів, все одно там завжди фігурують країни Європи як частина виконання цього плану. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо 20 пунктів, там є і про вступ України до Європейського Союзу в 2027 році, а зрозуміло, що жоден підписант цих домовленостей, окрім країн Європейського Союзу, це забезпечити не можуть. І про відновлення України за рахунок європейських коштів, і багато про що інше. Ну, зрештою, про присутність військ окремих країн Європейського Союзу, ну і просто європейських країн, як Великобританія, на території України після гіпотетичного припинення бойових дій. Тобто тут скрізь потрібні рішення з боку країн Європи. І якщо очікується, що вони щось будуть робити, значить треба долучати їх до переговорного процесу, щоб вони самі брали на себе ці зобов'язання, які потім можна було реалізувати. Тому цей підхід, говоримо про Європу, точніше говоримо про завершення війни в Україні і хочемо навантажити Європу якимись відповідними завданнями, але при цьому не хочемо їх долучати до переговорного процесу, він дивний. Тому що як ви можете когось чимось навантажити, якщо при цьому не послухали його думку, бо він може в будь-який момент сказати, а ми нічого не знаємо, ми ні про що не домовлялися ні з ким, нас поставили перед фактом, у нас там є свої процедури, свої обмеження, тому, будь ласка, чекайте. І якби на цьому весь мирний план завершиться. Тому от, як на мене, то це достатньо дивний підхід американської сторони, що вони не залучали європейців. Якщо хочете не залучати європейців, ну беріть на себе відповідальність самі, але ж ви не хочете її брати на себе. Ви просто хочете виступити в якості посередника, ну тому десь так.
Так, ну і Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, дуже так влучно, як на мене, описав дуже такими короткими тезами, що відбувається з його точки зору. Так от, переговори, які нікому не потрібні, крім Сполучених Штатів, вони не потрібні Росії, бо вона не хоче і не може навіть зупинитися, вони не потрібні Україні, бо Росія все одно не зупиниться, вони не потрібні Європі, бо Сполучені Штати не хочуть бачити Європу за столом, і вони не потрібні Китаю, бо він з того нічого не має. Всі сторони імітують переговори, щоб сподобатися Сполученим Штатам Америки, і всі сторони це розуміють, в тому числі і Сполучені Штати Америки. От як вам такий підсумок?
Ну, приблизно десь так. Да. Я теж про це думав нещодавно, що якби переговори завжди в історії війн, ну не завжди, звичайно, але ну, якщо ми візьмемо, скажімо так, таку широку перспективу, минулу, історію минулого, то завжди вони були результатом того, що, наприклад, от є дві сторони військового конфлікту, і, наприклад, або одна з цих сторін не може продовжувати війну, і тоді вони йдуть на переговори, і, відповідно, це договор про капітуляцію. Або, наприклад, обидві сторони не можуть продовжувати війну, тоді вони йдуть знову ж таки, на якісь домовленості і, зрештою, про щось домовляються, укладають мирну угоду. В обох випадках, якби нікого тиснути, ні на кого тиснути не треба, тому що це результат певних об'єктивних обставин. Зараз це все виникло виключно через те, що Дональд Трамп перед виборами пообіцяв, що він швидко завершить війну в Україні. А обіцяв він це виключно тому, що хотів використати в передвиборчий період тезу про те, що от Байден витрачає гроші на якусь незрозумілу війну, яка нам нікому не потрібна, а я її швидко завершу. Це було абсолютно нічим не обґрунтоване і нічим не підкріплене твердження, але от він його висловив і вже рік намагається довести, що він тоді був правий. Тому, ну, дійсно, от воно десь так от приблизно і виглядає, тому що він і, ну, загалом американці, вони намагалися тиснути і далі на Україну. Я думаю, що зараз після цього раунду переговорів ми побачимо черговий етап тиску на Україну. От після того, як де-факто Мединський ці переговори зриває, а є інформація в інтернеті, вона, скажімо так, інсайдерська, але я, в принципі, цілком їй довіряю, що от переговори зайшли в глухий кут, тому що Мединський привіз якісь нові положення і, відповідно, перевернув всі переговори з ніг на голову. Тому, ну, це абсолютно, я думаю, може бути свідома тактика росіян, чергово змінювати параметри для того, щоб добитися якоїсь відмови з боку України. Але, ну, от, знову ж таки, Сполучені Штати, вони могли б досягнути миру за цей рік, якби зайнялися нормальним, адекватним тиском на Росію, яка і так перебуває в достатньо складній ситуації. І от одна із причин, чому ці переговори, вони безрезультативні, як і всі інші переговори, що Трамп створив для Путіна ситуацію безпрограшної лотереї. Ну от як на це все дивиться Путін? Є, наприклад, домовленості, проект домовленостей про завершення війни, який, як то кажуть, лежить на столі у Путіна, і він для Путіна достатньо вигідний. Він дозволяє, як то кажуть, порівняно скажімо так, без великих проблем вискочити з війни, одержати зняття санкцій і доходи, зафіксувати захоплення, принаймні на якийсь час. Ну, коротше кажучи, достатньо вигідно, да? Але як про це все думає Путін? Ага, значить, це вже в мене є. Він на це може погодитись будь-якої миті. То чому б не спробувати зараз відмобілізувати всі ресурси і спробувати вибити для себе ще кращі умови? Ну, тобто, от для Путіна так, ну, я поки можу воювати, а можу воювати я ще довго, я буду воювати, я всіх переможу. А якщо навіть і не вийде всіх перемогти, у мене є відповідні домовленості, які можу укласти будь-якої миті, про що, власне кажучи, Трамп і казав. Тобто, якби Трамп, наприклад, поставив питання таким чином, що у Путіна обмежений час, і якщо, наприклад, він зараз не прийме умови домовленостей, то наступні умови будуть гірші, тому що, наприклад, Україна одержить певні ресурси від Сполучених Штатів чи якийсь інший спосіб. І якби Путін це вірив, а вірити Путін в якісь погрози Трампу вже не буде, тому що він зрозумів, що Трамп – це, ну, скажімо так, носій пустих якихось заяв і погроз. Так от, якби Путін це розумів, то розмова була б інша. А так, повторюся, зараз війна для Путіна, з точки зору Путіна, це безпрограшна лотерея.
Так, цікаво. Ну і, власне, ще один аспект цих переговорів. Буквально перед початком переговорів у Женеві офіційний журнал, який називається «Росія у глобальній політиці», де в редакційній раді Лавров, Ушаков, оці всі люди, вони опублікували колонку, вони його називають політолог, да, ми вважаємо скоріше пропагандистом, Караганова, значить, там, де є заклики до ядерних ударів по Європі, і там же про необхідність атак по місцях скупчення еліти в Європі, в тому числі ядерних ударів. А от це навіщо?
Ні, ну, <laughs> Караганов, він достатньо відома особистість. Я пам'ятаю, ще в свої дуже юні роки я дивився по телевізору виступи Караганова, і це був один із таких перших людей, які позиціонувалися як політологи, кого я взагалі побачив, в принципі, в якомусь публічному просторі. Але останнім часом він якось відверто пише якусь абсолютно тотальну маячню, і не знаю, яким чином це все трактувати, чи це його спроби бути лояльнішим за всіх і продемонструвати якусь гіперлояльність, чи там реально він так вважає, але він там постійно погрожує.
Ну, бути Гітлером більше за самого Гітлера, в сенсі Путіним більше за самого Путіна.
Так. Ну, приблизно так. Тобто він ще радикальніший, наприклад, ніж Медведєв. І там у Караганова, здається, там, ну, раз на півроку щонайменше він закликає завдати ядерний удар по Європі, всіх розбомбити ядерною зброєю, там засісти в бункерах і якби і чекати відповіді. Ну, коротше кажучи, там якийсь тотальний кошмар в його виступах, тому це з його боку не перша відповідна заява.
Але тут цікавий момент. Якби Караганову це все робити ніхто не забороняє. Більше того, очевидно, його в цьому підтримують, тому що йому дають відповідний майданчик для публікації. Тобто, ну, мабуть, його так само використовують як Медведєва, як елемент психологічного тиску на західні еліти. Що от раптом там хтось перекладе, прочитає, ознайомиться, ну, от, і там це все будуть сприймати серйозно, як відповідно серйозну загрозу. В принципі, знову ж таки, що росіяни втрачають? Не звернуть
Нічого, по суті. Але слухайте,
увагу на Караганова, ну окей, а якщо звернуть увагу, а раптом там хтось на основі цього вирішить, що там, наприклад, треба відмовитись від допомоги Україні, тут ми вже, як то кажуть, на межі ядерної війни. Ну, росіяни ж достатньо активно всі ці роки використовують тему, що от вони там уже практично на межі, от буквально завтра готові завдати відповідного удару. Ну, як свідчать, знову ж таки, публікації про перший рік повномасштабної російсько-української війни, значною мірою саме загрози з боку Росії використання ядерної зброї вплинули на характер війни восени 22-го року, коли Україна провела ряд успішних контрнаступальних операцій і після цього очікувала на підтримку з боку західних партнерів, а підтримки не було. І як, знову ж таки, є відповідні публікації, що росіяни тоді натякнули, що готові застосувати ядерну зброю, і Сполучені Штати одразу почали займатися деескалацією, були великі затримки із постачанням необхідних компонентів для України. Ну і зрештою ми опинилися в тій ситуації, в якій ми опинилися зараз.
так. Ну і про бункер ще одна цікава історія. Це вже якраз і зразу після цього будемо підбивати підсумки голосування. Держдума напередодні проголосувала уже остаточно закон, який дозволяє ФСБшникам без будь-яких пояснень відключати абсолютно будь-який зв'язок, включно з там проводовим телефонним зв'язком, проводовим інтернетом, мобільним інтернетом, супутниковим інтернетом. І якщо у першому читанні це ще хоч якось дискутували, то відповідно у другому читанні і третьому це все просто без всяких обговорень вони пропустили. Підбиваємо підсумки голосування. Отже, ми запитували у нашої аудиторії, який найбільш значущий результат ви очікуєте від цих переговорів у Женеві. Ну теж, значить, голосування майже в одні ворота. 8% таки очікують суттєвих просувань до припинення війни або принаймні прогресу. Значить, 16%, тобто вдвічі більше, все ж таки вірять, що Трамп нарешті зрозуміє, що Путін не хоче миру. Ну і понад три чверті, 77% єдиним результатом бачать нові казки Мединського про те, як події 1087 року, тобто там понад тисячі років тому, пояснюють бомбардування житлових будинків. Отакі підсумки, чи ви подивовані?
Ні, я абсолютно не подивований, як і цією історією із блокуванням інтернету на території Росії. Я думаю, що це найкраща реакція і найкраща відповідь на успішні потрапляння українських дронів якомога далі. Тому що там, в принципі, вже нещодавно був і новий рекорд від СБУ по дронам, які долетіли до НПЗ за 1750 кілометрів в Республіці Комі. І останнім часом таких бавовн стає все більше. Так що я думаю, що це найкраща відповідь на ці українські успіхи з боку росіян. Ну, можна, звичайно, припустити, що вони там чекають якихось протестів, але я, чесно кажучи, в якісь протести не вірив, тому якось я думаю, що це швидше.
Це просто, щоб вони не почали розказувати десь дуже широкому колу, а що ж у них там прилетіло. Дякую вам за розмову, дякую за те, що підключились до ефіру. Політолог Петро Олещук був з нами на зв'язку. Ну і на цьому у мене на сьогодні все. Ми побачимось завтра зранку, але попереду від моїх колег ще багато важливих та цікавих тем. Пам'ятаємо, все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.